Встановлення батьківства. Це відео буде присвячено даному питанню, оскільки останнім часом воно набуває своєї актуальності. Ну і ви розумієте, чому. Так от, встановлення батьківства – це процедура, яка відбувається в судовому порядку. Які ж причини для цього? Ну, наприклад, що є батько дитини, який не записаний як такий в свідоцтві про народження. Так, звичайно, в свідоцтві про народження зі слів матері вказана якась видумана людина, яка зазначається нібито як батько. Ну, це зроблено для того, щоб дитині було максимально зручно в школі, в дитячому садку, ну і так далі. Щоб ніхто її там не гнобив, не булив у зв'язку з тим, що в неї відсутні дані про батька. Ну, в Україні це так, в інших країнах інакше. Тобто, якщо не вказано в свідоцтві про народження дитини батька, тобто він там записаний зі слів матері, що можу вам таки зробити ліричний відступ. Є коротке свідоцтво про народження дитини, це те, що ми показуємо, а є повний витяг. І от дані про батька дитини, вони містяться у повному витязі по актовому запису щодо народження. І от у ньому буде видно, що дитина записана зі слів матері. Ну, можливо, вам потрібні були ці нюанси, а можливо, не потрібні. Далі. Якщо є така у вас потреба, то необхідно розуміти, що висновок ДНК, такий тест, який можна зробити і замовити в будь-якій поліклініці, нам не спасе ситуацію. Тому що ми такий народ, який любимо бюрократію, і тому просто на підставі цієї медичної довідочки про те, що така-то людина чи така-то, можливо, жінка чи чоловік є батьком дитини, не є підставою для того, щоб в ЗАГСі внесли зміни у свідоцтво про народження в актовий запис. Тому ми звертаємось до суду. Суд, у свою чергу, відкриває справу, і тут є обов'язковим елементом даної категорії справи – це призначення судової експертизи в контексті встановлення батьківства. Тобто потрібно заявити адвокату, який у вас буде. Можливо, це буде хтось із моєї команди, а можливо, не з моєї. Це вже як ви вирішите. Заявляємо клопотання про призначення експертизи. І тут знову у нас є нюанс, є певна проблема. А що ж робити, якщо протилежна сторона не хоче приходити і здавати матеріал? Доволі часто так трапляється, коли батько звертається до суду з позовом встановити, що він батько дитини. А мама дитини не хоче ніяким чином дитину приводити, тому що вона далеко, не в Україні, просто не хоче. Причин може бути багато.
Або ще бувають інші випадки, але давайте поки що дам відповідь на цей. Що ж робити, якщо протилежна сторона не з'являється? Закон у нас говорить, що застосовується в даному випадку така конструкція під назвою фікція в цивільному процесі. Тобто особа, яка не з'являється до суду на призначення експертизи, щоб здати аналіз для тесту відповідного, вона вважається такою, що ухиляється від проведення експертизи, а значить, всі ті питання, про які інша сторона заявляє, вони мають місце. Тобто, якщо відповідач не прийде в судове, не в судове засідання, а не прийде на виклик судового експерта, не з'явиться, не здасть аналізи, то це буде означати, що якщо просили в позові встановити, чи є ця особа батьком, то ця особа буде батьком або матір'ю, відповідно. Зараз ще спробую. Грубо кажучи, коли ви не приходите на експертизу, чи коли не приходить інша особа на експертизу, то вважається, що вона таким чином визнає ті факти, які викладені в заяві, в клопотанні про призначення експертизи. Тобто, коли ви мама і хочете встановити батьківство певного чоловіка, і для цього клопочете про експертизу, а він не з'являється, то це означає, що фактично він визнає той факт, що він батько дитини, і суд ухвалити повинен рішення без цієї експертизи. Не всі судді розділяють мою точку зору. У мене доводилось мати справу, коли суд першої інстанції не розділив мою точку зору, що таким чином потрібно зробити, суд апеляційної інстанції, і я дійшов аж до Верховного суду, який скасував рішення першої і апеляційної інстанції, і, щоб ви думали, ухвалив нове рішення і зазначив, що все ж таки моя позиція права. Ну, але, як розумієте, мені з клієнтом довелося <laughs> на ножах певний час комунікацію вести, бо клієнт думав, що я не суперпрофесіонал, як це пишуть у всяких там інтернетах, і, можливо, не щось там не все врахував. Одначе в результаті все ж таки клієнт був задоволений, він зрозумів, що я його якісно консультував, і Верховний суд, дай йому Бог здоров'я, тому судді, підтримав позицію і ухвалив, вчинив відповідно до букви закону. І мені тепер простіше, тому що у всіх наступних справах, якщо я бачу, що щось таке трапляється в суді першої інстанції, я кажу судді: ваша честь, дивіться, у мене вже була така ситуація, і ось дивіться, я дійшов аж до Верховного суду, щоб ви розуміли, і Верховний суд сказав, що Василь Васильович, ви праві. Тому, я думаю, нам немає сенсу йти в розріз практики Верховного суду. Давайте ми вже ухвалимо рішення. Якщо протилежна сторона не з'являється на експертизу, то так, як потрібно це позивачу. А бувають ще й такі випадки, коли відповідач визнає позов, то немає сенсу тратитись на експертизу.
До відома, експертиза судова на даний час десь коштує в середньому близько 10 тисяч гривень. Тобто у нас 2023 рік, серпень місяць, така ціна. А от така експертиза ДНК-тест, вона коштує орієнтовно від 5 до 8 тисяч гривень. Але сенсу її проводити немає. От взагалі. Тому краще зекономити ці гроші і не ходити в клініку, якщо ви знаєте, що це дитина ваша чи не ваша, а одразу заявляти будемо клопотання про призначення судової експертизи. Одначе, якщо ви все ж таки точно не впевнені в результатах судової експертизи, то краще все ж таки здати аналізи в якійсь поліклініці, отримати документ, щоб ви точно зрозуміли, що саме ви чи не ви там дитина батько чи мати цієї дитини, скоріш за все батько, буде йти мова про це, і тоді вже тільки звертатися до суду. Бо якщо вам скажуть лікарі, що не ви батько, однозначно, то який сенс встановлювати факт батьківства? Проте повторюсь, що такого може у вас і не бути, оскільки дитини у вашому доступі немає на даний час. Тоді, звичайно, що звертаємось до суду і намагаємось в такому порядку це зробити. Є ще такі от нюанси, коли, наприклад, чоловік не має доступу до дитини і він точно не знає, чи він батько, чи ні. І таке буває, що в судовому порядку мама не з'являється з дитиною, і цей чоловік, наш клієнт, дуже переживає, він так і не може зрозуміти насправді, чи він батько дитини, чи не батько. Як вчиняти в даному ситуації, в даному випадку? Я вам розкажу як. Ми ухвалюємо рішення, бо, як ви розумієте, мама все ж таки надала дитину, якби розуміла, що у неї правильна позиція, та, яка на її користь. Оскільки вона не надає, то, скоріш за все, цей батько правий. І після цього ми можемо що зробити? Встановити час спілкування дитини з батьком, тобто нову процедуру судову отримати, і вже отримати доступ до дитини і здійснити аналіз. Але зазвичай цього ніколи не відбувається, бо ми наголошуємо протилежній стороні, що варто все ж таки дотриматись букви закону, і питання судової експертизи, тим паче встановлення батьківства, його підробити не можна. Тому що якщо підробить один експерт, то інший скаже, що дивіться, ну де ж тут, тут же ж достеменно очевидно. Тому буває, наші клієнти, і не наші, а взагалі люди побоюються, що можна підробити цю ось судову експертизу. Так, звичайно, що можна нам щось підробити, одначе не в цій категорії справ. Тому що якщо є дитина, є батько чи мама, то можна хоч скільки завгодно разів приходити до відповідної установи і здавати аналіз. І вона підтвердить зовсім інший результат, якщо, то можна порушити кримінальну справу щодо того експерта, який проводив таку от неправильну, хибну експертизу. Більше зловживань у тих випадках, коли встановлюємо батьківство щодо померлих. Отам є певна проблема. Також майте на увазі, що коли ми встановлюємо батьківство щодо померлих, то не завжди і в цій категорії справ повинна проводитись експертиза. Можуть бути показання свідків, можуть бути письмові докази, в тому числі електронні, наприклад, переписка, де батько визнавав, що він є батьком певної дитини, або навпаки, спільні фотографії, ну і так далі, і так далі. Тому, буває, люди бояться, що людини вже не стало і немає навіть можливості отримати певний якийсь матеріал для експертизи. І через це побоюється, що суд не зможе ухвалити рішення. Одначе суд не лише через питання призначення експертизи розглядає справу. Тому зверніть на це увагу, якщо вам необхідно буде це робити, коли от ситуація у вас доволі така складна. Що ж буде, якщо ви не зробите те, що необхідно? Ну, скоріш за все, ви втратите а. Фактичний родинний зв'язок з певною людиною, б. Юридичний, тобто ніяких наслідків юридичного зв'язку ви не отримаєте, не зможете успадковувати майно, наприклад. Не зможете там стягувати аліменти, ну і так далі, і так далі. Одначе перед тим, як такий от нюанс на завершення, звертатися до суду з позовом про встановлення батьківства, подумайте, чи потрібно вам це, чи, можливо, все ж таки не зовсім. От уявіть, що ви вже звернулися до мене, і я вам кажу, ось ваше рішення суду про встановлення батьківства. І що тепер ви будете з ним робити? Ви ж розумієте, що, можливо, воно в деяких випадках покладає на вас певні обов'язки. Тобто, якщо ви батько дитини тепер стаєте, то тепер мама дитини може стягувати з вас аліменти. Чи готові ви до цього? Можливо, ні, то і не потрібно, зайвий витрачати гроші. Одначе, якщо ж вас цей розмір аліментів не бентежить, ви вважаєте, що ви справжній батько, і тут питання зовсім не в аліментах, то, звичайно, варто зробити все необхідне для того, щоб у вас була родина. І чим швидше ви це зробите, тим насправді буде краще усім вам, тому що ви вже остаточно вирішитесь із тим, як жити далі, дитині і іншому з батьків цієї дитини.
Чим краще розпочнемо вирішувати юридичну проблему, тим швидше ви отримаєте результати, звільните свій мозок, тіло до нових якихось досягнень, які необхідно досягати в нашому житті, щоб реалізувати себе. Ну, якщо у вас є така потреба. Таким чином, якщо я не зовсім повністю відповів на всі питання, які у вас виникли у зв'язку з встановленням батьківства чи, можливо, родинних відносин, то ви можете знайти координати на сайті або загуглити моє прізвище, ім'я по батькові і знайти контакти в інтернеті і задати запитання, на яке ви б хотіли отримати відповідь. Ви можете це зробити сьогодні, завтра чи коли вам там це от припече чи знадобиться. Ставте лайки, підписуйтесь і до зустрічі або особистої, або в новому відео.